Дивіться в сьогоднішньому відео. Тіна Кароль звернулася до Євгена Клопотенка через меню в потягу Укрзалізниці. Крім цього, у Росії винесли вирок Тетяні Лазарєвій, яка принижувала Соловйова та раділа ударам Б П Л А по Москві. Також серйозні люди хотіли позбавитись Алли Пугачової. На російському телебаченні заговорили про замах на Примадонну в дев'яностих. І наостанок опустили навіть у Росії. Зрадниця Ані Лорак не догодила своїм привітанням із Різдвом. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська співачка Тіна Кароль під час подорожі одним із потягів Укрзалізниці звернулася до ресторатора Євгена Клопотенка. тридцятидев'ятирічна виконавиця була вражена меню для пасажирів, яке розробив кулінарний експерт, та зазначила, що варіативність страв зносить голову. Своїми враженнями артистка поділилася на сторінці в Інстаграм. Вона жартома закликала шеф-кухаря зупинитися у розширенні асортименту кулінарних витворів, щоб не виникало спокуси замовити їх на ніч. Справа в тому, що в запропонованому пасажирам Укрзалізниці меню є доволі немала кількість ситних та дещо важких страв із картоплею, яйцями та м'ясом. Є дещо таке, що просто зносить голову на бакир. Омлет із житомирських яєць, деруни з Карпат, кримськотатарський плов з яловичиною, курка з подільською картоплею і овочами. І це все на ніч. Клопотенко, зупинись, сказала Тіна Кароль. Також варто зазначити, що страви із меню Євгена Клопотенка мали змогу спробувати й світові лідери та впізнавані персони, які приїжджали до Києва під час повномасштабної війни, аби підтримати Україну. Коли іноземні гості перебувають у потягу Укрзалізниці, прямуючи до столиці, їм приносять страви, приготуванням яких займається команда шеф-кухаря, а іноді й особисто він. За словами ресторатора, він розробив меню з десяти страв, куди входять борщ, сирники, тушковані в квасі ребра, десерт у вигляді яблука, запеченого з бринзою тощо. Друзі, пишіть у коментарях, чи зустрічали ви коли-небудь меню Євгена Клопотенка у потягах Укрзалізниці. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російській телеведучій Тетяні Лазарєвій, яка з перших днів повномасштабного вторгнення не боїться публічно засуджувати криваву політику Кремля, ба більше, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебувала у Києві, винесли вирок у Р Ф. Спершу через антивоєнну позицію комедійну акторку було занесено до так званого списку терористів і екстремистів, а тепер її заочно засудили до шести з половиною років колонії.
Як повідомляють пропагандистські медіа, п'ятдесятивосьмирічну артистку звинуватили у виправданні тероризму, оскільки вона не приховувала своїх позитивних емоцій, коли українці давали відсіч загарбникам або ж запускали Б П Л А по Москві. Зазначається, що на розгляд справи Лазарєвої у суді Р Ф витратили один день. Як пишуть Росмедіа, представник телеведучої під час дебатів заявив, що відсутні будь-які докази того, що Тетяна Лазарєва виправдовувала тероризм. Він вимагав зняти звинувачення зі своєї підзахисної, але проти неї дали показання двоє росіян. Цікаво, що свідками, які підтвердили виправдання зіркою тероризму на етапі розслідування, стали активні користувачі мережі, які особисто не з'явилися в суді у день розгляду справи. Нагадаємо, на момент початку Великої війни Тетяна Лазарєва перебувала в Україні. Вона відмовилася повертатися в Москву та раділа атаці Б П Л А на столицю Росії. У одному з інтерв'ю комедійна акторка зізналася: буквально щодня ми натикаємося на атаку безпілотників на російські міста. І я прислухаюся до себе. І це жахливо, але я радію. Такі слова телеведучої сильно обурили пропагандистів, тож вони вирішили звинуватити її у виправданні тероризму. Проте навіть до цього випадку Лазарєва вже була кісткою в горлі для фаната Кремля Володимира Соловйова. Її антивоєнні висловлення розгнівали одіозного псевдожурналіста, тож в одному з випусків програми «Повний контакт» він назвав актрису жіночкою, що важко п'є і не дуже красиво старіє. Зі свого боку артистка відповіла пропагандисту у віршах, де назвала його звинувачення в алкоголізмі маячнею. Та й в цілому Тетяна Лазарєва не боїться Кремля. Коли зірка отримала тавро іноагентки, звернулася до росіян із потужною промовою, назвавши політичну верхівку Р Ф агентами пекла, фашистами та агресорами. Друзі, а як ви ставитесь до Тетяни Лазарєвої, пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. На російському телебаченні заговорили про лихі дев'яності у Р Ф у сфері шоу-бізнесу. Авторитети тих часів пригадали, як рятували поп-зірок, у тому числі Аллу Пугачову від смерті. Артистку тоді хотіли вбити серйозні люди. Один з авторитетів, Геннадій Снустіков, був тим, хто натиснув на больові точки нападників і таким чином нібито врятував співачку. За словами Росмедіа, він був відомим кримінальним лідером, який звик вирішувати проблеми за поняттями. Виявилося, що він заступився за Пугачову через те, що вона виступала в нього на заходах і отримувала захист, так званий дах.
Пам'ятаю, вирішувало життя Маші Распутіної та Алли Пугачової. Серйозні люди тоді сказали: ми їх сьогодні вб'ємо. Довелося мені встрягти і відповісти: ні, цього не буде, нам не потрібна Тальковщина, розповідав Снустіков. Внаслідок лихих дев'яностих Снустіков зіпсував своє здоров'я, а статки, які оцінювали в мільярди, розтанули. Не називайте мене мільярдером, а то діти почують і ставитимуть запитання, заявляв він. Останні кілька років московський кримінальний авторитет також почав страждати від сліпоти і тому ходить у темних окулярах. Друзі, пишіть в коментарях, чи вірите ви в цю історію Геннадія Снустікова щодо потенційного замаху на Аллу Пугачову. А ми переходимо до останньої новини. Цього року на вівторок двадцять четвертого грудня випав святвечір. Лише віднедавна українці на державному рівні відзначають Різдво Христове, як і більшість жителів планети, двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. Тому привітання з цим святом від російської співачки українського походження Ані Лорак здивувало користувачів соцмереж як в Україні, так і в країні-терористі. сорокашестирічна уродженка Чернівецької області опублікувала декілька фотографій зі свого нового кліпу. Вона поцікавилась, який образ шанувальникам сподобався найбільше, але перед цим привітала всіх з Різдвом, а саме написала англійською «Merry Christmas». І ось тут почалось найцікавіше. Російські користувачі соцмереж влаштували Лорак публічну порку, засудили за те, що Кароліна Куєк вітає з цим святом в грудні, а не на початку січня. В коментарях з цього приводу почались активні обговорення. Жителі країни-окупанта не приховували свого обурення. Не промовчали й українські користувачі мережі. Дехто привітав зрадницю, причому державною мовою. Інші ж зазначили, що поки Лорак позує на камеру у ер еф, в деяких областях України лунає повітряна тривога, а дехто взагалі висміяв новоспечену путіністку. Вражки сьомого Merry Christmas, не треба до нас липнуть, жінко, ваші болота то ваші болота. Скоріш за все, Лорак почала святкувати Різдво саме в грудні через свого нового бойфренда, з яким вона заручилась. Йдеться про іспанського коуча Ісака Віджраку. Раніше зрадниця позиціонувала цього чоловіка як духовного вчителя та відвідувала його практики. А згодом стосунки між ними стали значно серйознішими. Іспанець був одружений та має двох дітей. Щодо Лорак, то вона розлучилась з турецьким бізнесменом Муратом Налчаджиоглу, від якого виховує єдину доньку Софію. Ісаак майже не відходить від Лорак, який зробив пропозицію руки та серця. Одіозна пара живе на дві країни – в Росії, під Москвою в маєтку зрадниці та Іспанії на Ібіці, де нерухомість в коуча. На цьому на сьогодні все. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця та будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Побачимось з вами в наступних відео.